Лампочки світлодіодні, ось так от виглядають, з T20 цоколем. Ось такі вони незвично, тому що на ринку повна купа ось таких лампочок. Від торгової марки DECARO йдуть ось так от запаковані і поставляються по дві штучки. Якщо під'єднати лампочку штатну до мережі 12 вольт, ось так вона світить і споживає вона трошки більше 2 ампер. Якщо під'єднати нашу лампочку, бачите, вона світить червоним кольором і споживає трошки менше 2 ампер. Але вона світить, по-перше, червоним кольором, і вже у нас свічення буде більш насичене. І навіть неозброєним оком видно, ця лампочка світить потужніше, ніж лампочка розжарення. Якщо цю лампочку поставити в штатне місце на стопи, то у нас, спостерігайте, я буду подавати напругу, наскільки швидше вона моментально загорається. Ця лампочка має певну інерційність в силу того, що вона лампочка розжарення. Далі ще одна особливість. 12,6 вольт. Якщо ми будемо збільшувати напругу, спостерігайте за яскравістю. Все правильно, яскравість не змінюється. У нас, бачите, 24 вольта. Струм починає падати, лампочка сама себе регулює. І про це зазначено режим роботи 12-24. Якщо зменшувати напругу, у нас відбувається навпаки. В даній лампочці є вбудований регулятор температури, і якщо вона у нас перегріється, для запобігання виходу її з ладу, потужність буде трошки падати. Ще один момент. Якщо на плюсовий вивід подати мінус, ось я це роблю, а на мінус плюс, лампочка у нас все одно буде працювати. Це дуже зручно саме в форматі T20, тому що в форматі BA15 тут у нас мінус, тут у нас плюс, тут у нас нема різниці. Лампочку можна вставити в патрон і так, і навпаки. Це зменшує витрати нашої енергії на встановлення. Вона так само буде працювати. Звичайно, дану лампочку в ходові вогні на задній ход ми вже не поставимо, але зато у нас колір стопорів буде більш насиченим. Червоний колір в червоному розсіювачі буде більш колоритний.